Доброго ранку! До уроку «Я досліджую світ» підготуй підручник, пенал та зошит. Уважно послухай вірш. Непомітно з'явилася осінь. День коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже злотокосі, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Спробуй дати відповіді на такі запитання. Про які зміни в природі восени розповідає автор у вірші? Про те, що день стає коротшим, що жовтіє листя, багряніють чуби в дерев, так? Тобто листочки. Подумай, що ще? Що журавлі відлітають у теплі краї. Так, як ти думаєш, чому журавлі відлітають у теплі краї? Так, вони відлітають для того, щоб там перезимувати. Адже тут можуть замерзнути. Запам'ятай, всі зміни, які відбуваються в природі, <clears throat> називаються явищами природи. Кожна пора року має свої явища. До явищ неживої природи належать вітер, дощ, снігопад, заметіль, веселка, гроза, хмари. Ну а до явищ живої природи належать пожовтіння листя восени, цвітіння навесні, відліт птахів в теплі краї, утворення плодів, розпускання листя навесні, листопад, приліт птахів.
Давай зіграємо в гру. Чи буває так? Твоє завдання прослухати вірш та сказати, чого насправді не може бути. А у зими на порозі цвітуть маки на морозі. Чого не може бути? Так, взимку не цвітуть маки. А у літа на печі замерзають калачі. Чого не може бути? Так, влітку не можуть замерзнути калачі, а тим більше на печі. А у весни коло поля листя скинула тополя. Чого не може бути? Звичайно, весною ніхто не скидає листя. Навпаки ж, весною воно з'являється на деревах. А в осені коло стежки вбрались верби у сережки. Сережки у верби – це ті котики, які ми з вами можемо побачити на цьому дереві. Чого не може бути? Так, котиків восени бути не може, адже вони на вербі є лише весною. Уважно послухай наступний вірш. День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. І ми самі не ті, що вчора. Ми зростаємо щодня. Глянь навколо, оком пильним, і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Як ми можемо пояснити слова автора вірша? Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання.
Про яке вбрання йдеться? Якщо це весна, з яким кольором у нас асоціюється весна? З зеленим, так? Тобто весною всі одягають зелені листочки. Якщо це літо, то з яким кольором асоціюється? З червоним, так? Адже кажуть, червоне літочко, тепле, червоне літочко так називають. Осінь. Осінь, звичайно, жовтий колір, адже скрізь жовте листя. Ну і зима. Зима здебільшого у нас блакитний або біленький, адже багато снігу, морозно, так? От і кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Взимку це сніг, весною це багато вже листочків і квіточок. Літом теж травичка, так? Сонечко, багато сонечка. Ну, а ось восени це в нас листочки опалі, так? Запам'ятай, осені, зимі, весні й літу притаманні свої закономірні зміни в живій та неживій природі. Їх називають сезонними явищами природи. Розглянь ці два малюнки. Які зміни відбуваються тут в природі? На першому малюнку світлішає, тобто наступає ранок. А на другому малюнку навпаки темніє, тобто наступає нічка. На першому малюнку ми бачимо схід на сонця, а на другому захід сонця. Розглянь ці два малюнки, які зміни відбуваються в природі тут. На малюнку ліворуч ми бачимо місяць, зорі, тобто ніч, а на малюнку праворуч сонечко, тобто день. На цих малюнках ми бачимо ліворуч, яка це пора року, коли листячко жовтеньке? Осінь. І на зміну осені приходить праворуч, яка пора? Зима. Так, це теж зміни в природі. Осінь змінюється на зиму.
Подивись на малюнок ліворуч. Яка це пора року? Так, це зима. А праворуч у нас є три малюнки: сніжинки, дерево з квітами та веселка. Яке з цих явищ підходить для зими? Звичайно, сніг, сніжинки. Адже яке квітуче дерево взимку? Чи яка веселка? Упізнай наступну пору року. І це в нас осінь. Як ти думаєш, який з трьох малюнків праворуч найбільш характерний для цієї пори року? Дощ, квітуче дерево чи сонечко з веселкою? Звичайно ж, дощик. Скільки зараз дощиків у нас з вами йде? Майже щодня, правда? Ну і остання пора року, яку нам потрібно впізнати. Коли дуже тепло, квітнуть квіти, літають метелики, є веселочка. Яка це пора року? Звичайно, літочко. Який з трьох малюнків найбільш характерний? Сніжинки, пожовкле листя на деревах чи спів пташок? Звичайно, спів пташок. Відкрий свій зошит на сторіночці 15 та знайди завдання 3. Нас просять писати сюди назву осіннього місяця, яка збігається з назвою природного явища, та дописати її у вірш. Давай спочатку прочитаємо вірш. Осінь, осінь. Тут потрібно далі щось вставити. Жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Яка ж назва осіннього місяця збігається з назвою природного явища, що означає опадання листя? Правильно, листопад. Листопад. Впиши сюди слово листопад.
Подивись на завдання 4. Нам потрібно підписати літерою А явища властиві неживій природі, а літерою Б явища живої природи. Давай прочитаємо перший ряд. Райдуга, гроза, вітер, хмари, дощ, іній. Згадаємо, до якої природи це все відноситься? До живої чи неживої? Звичайно, що до неживої. Позначаємо буквою А. І читаємо другий ряд. Цвітіння рослин, достигання плодів, пожовтіння листя, відліт птахів. Яка це у нас природа? Жива чи не жива? Давай згадаємо з першого класу. Рослини, дерева, птахи – це все в нас яка природа? Правильно, жива. Позначаємо літерою Б.